Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова.
Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні.
Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова.
Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя.
Життя – це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм.
Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки.
Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст.
Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта болю і мук, псячого злого виття, шаленства і милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті.
Земля на небі, вечір, щастя дим, роки й рік, сніги водою стерті.
Вони мені одне лиш, ви і ви, димлять століття, води і народи.
Моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесний голос і свободи.
Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні.
Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній.
Брат сміється, білі зуби, зморшки довкола очей. Все добре, мала, трохи безсонних ночей, трохи вологи щовечора від ріки, від цигарок дими у темряві, як маяки. Тут у нас зелено, Білки, зозулі, вужі, і з нами їм добре, ми бо їм не чужі. Серед цього буяння ніщо не нагадує про смерть. Нічого, все перемелиться, буде як не мука, то дерть. Нічого страшного, мала, все добре, повір. Кожен з нас християнин і трохи звір. У грудях, бува, зненацька щось запече, але життя не минає, життя й далі тече. Ми всі готові бути тут до кінця. Жартуємо, що форма в пилюці нам до лиця. Ми всі готові до боротьби, готові до втрат. Яка філософія? Ми хлопці з останніх парт.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
І минатиме час, нанизавши сотні вражень імен і країн. Не сьогодні, не завтра, не завше ти залишишся в серці моїм.
А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і навік.